Вітаю вас, шановні п'ятикласники! Ми розпочинаємо з вами новий урок української літератури. Тема нашого уроку – природа та язичницькі боги у вірші Олександра Олеся «Україна в старовину». Оспівування князя Олега у творі «Похід на Царгород». Сідайте всі зручненько та рівненько і підготуйтеся плідно попрацювати. Сьогодні на уроці ви дізнаєтеся більше про природу та язичницьких богів у вірші Олександра Олеся «Україна в старовину». Давайте з вами пригадаємо інформацію з минулого уроку. Буде актуалізація опорних знань. Розкажіть, будь ласка, що цікавого ви запам'ятали про життєвий та творчий шлях Олександра Олеся? Яка тема поезії «Заспів»? Якою постає природа України у вірші Олександра Олеся «Заспів»? Так, діти, дуже добре. У своїх робочих зошитках з української мови запишіть, будь ласка, п'яте березня, класна робота та створіть такий невеличкий асоціативний кущ. Які слова або які події чи що у вас асоціюється з відомим письменником Олександром Олесем? Натискайте відео на паузу та виконайте запропоноване завдання самостійно у вашому зошиті. Ну а далі ми з вами попрацюємо із підручничком на сторінках сто п'ятдесят шість та сто п'ятдесят дев'ять. Для початку я пропоную вам прослухати текст «Україна старовину». У підручничках ви можете знайти цю оповідь на сторінках сто п'ятдесят шість та сто п'ятдесят сім.
Олександр Олесь «Україна в старовину». Ліс густий, дрімучий, темний, споконвічний ліс росте, не проб'ється навіть сонце крізь гілля його густе. Велетенські граби, вільхи, сосни, явори, дуби раз століття полягають після віку боротьби. Де родились, там вмирають, обертаються у тлінь, на могилах виростає ряд наступних поколінь. По лісах шумлять потоки, смарагдові від трави, розпливаючись то в багна, то в озера, то в стави. По річках, озерах, багнах вічний галас, вічний спів, крик гусей, качок і чапель, зойк чайок і журавлів. Лебедині білі зграї в небі хмарами летять, навкруги орлині крила гучно, хижо лопотять.
Над струмком спинився олень, прислухається, тремтить, десь почув непевний шелест і зникає через мить. То ведмідь ішов напитись, остудитися в воді, то збирають під дубами чорні вепри жолуді. По лісах блукали кози, тури, олені, вовки, кабани, ведмеді, лосі, рисі, зубри, борсуки. Не стихав до ночі галас, дикий рев і ніжний спів. Все кругом жило, змагалось, ліс дивився і шумів. По лісах дрімучих, темних, з луком пращур наш ішов, з рисом, лосем і ведмедем він боровся і боров. Здобував він теплі хутра, м'ясо, шкіру на свій дах, часом сам роздертий падав, серцем звіра у руках. А на півдні, за лісами, колихалось море трав, то над степом буйний вітер на шовкових струнах грав. Степ широкий, степ безмежний, де початок, де твій край, коли сам Стрибог не знає, у Дажбога поспитай. Вдень ясний горіло сонце, нерухомо вітер спав, нерухомо в мертвій тиші степ незайманий стояв. В бурю він шумів, як море, і ховався в сизій млі, полохливо буйні трави припадали до землі. А зимою умирав він, спав під килимом снігів. Тихо, пусто, тільки чути десь сумне виття вовків. Та часами прогуркочуть диких коней табуни, наче вихори, здіймають білу куряву вони. На лісах дрімучих, темних, на незайманих степах спочивала Україна в золотих дитячих снах. Озвучила Руденко Івана для довідка бі ес ю ей.
Ось ми з вами і прослухали Україну старовину. Ви можете самостійно перейти у підручничок в електронному вигляді Авраменка з української літератури та прочитати на сторінках сто п'ятдесят шість сто п'ятдесят сім цю оповідь. Після того, як прочитаєте, дайте, будь ласка, відповіді на питання. Яка тема прочитаного вами твору? Яка ідея цього твору? Які художні засоби використав Олександр Олесь у творі? Так, діти, дуже добре. Переходимо з вами до наступного тексту. Він знаходиться на наступних сторінках сто п'ятдесят сім сто п'ятдесят вісім. Похід на Царгород.
Олександр Олесь. Похід на Царгород. Геть за морем українським, понад склом босфорських вод, дивні вежі і палати розкидає Царгород. Наче вир, кипить, торгує крамом, зброєю, вином. Вдень він вуликом здається, а вночі чудесним сном. Із усіх країн до його ллється хвилями народ. Наші теж торговці люде їздять в славний Царгород. Та не любить грек чужинців і тримає їх в руці. Хоч не їдь, одурить, скривдить, наші скаржаться купці. І Олег, на греків лютий, став збиратися в поход. Хоче він до України прилучити Царгород. І укрили Чорне море українські байдаки. Розгорнулися вітрила, заспівали вояки, простір, воля, грають хвилі, море диха, як живе. Мов лютує, що з піснями легковажний хтось пливе. Небезпека? Вітер? Буря? Гнуться щогли кораблів? О, хіба згорнути крила важко? Довго для орлів? І гуртом за весла взятись, разом взятись і гребти. Море, море, і в негоду любе сміливому ти. Так три дні плили по морю, без турботи, без нудьги, ось і вежі Царгороду, ось і грецькі береги. Але греки уже знали, що летять до них орли, і щоб в пристань не пустити, ланцюги перетягли. І звелів Олег на берег витягати кораблі. Що ж, мовляв, як не по морю, то поїдем по землі. І колеса приробивши, він вітрила розпустив. І невидане тут сталось, найдивніше диво з див. Ой, повій, повій ти, вітре, швидше коней повези. Зашумів, повіяв вітер, покотилися вози. Вороги перелякались, до Олега шлють послів. Не руйнуй нас, все дамо ми, що б ти, князю, не схотів. Ну, гаразд. Покора ваша погасила в серці гнів. І, здається, ми братами станем з лютих ворогів. Царю, хай моє купецтво вільно ходить в Царгород. Хай торгує і купує, вже без кривди, без шкод. У купців не буде зброї. Я обмежу їх число, щоб не більше як півсотні їх нараз у місто йшло.
Цар годився на умову, хрест святочно цілував. Князь на волоса, Перуна і на меч присягу склав. На воротях Царгороду князь Олег свій щит прибив. На воротях Царгороду український щит висів.
Тож, дайте відповіді також на наступні запитання. Яка тема прочитаного вами твору? Яка ідея цього твору? Які художні засоби використав Олександр Олесь у творі? Давайте будемо розвивати наші компетентності. В оповіді «Похід на Царгород» згадано Босфорські води, море українське, Царгород, грецькі береги, Україну, Чорне море. Опрацювавши матеріал рубрики «Довідка», знайдіть на карті згадані в переліку об'єкти. Прокладіть уявний шлях князя Олега та його дружини від Києва до Царгорода. Довідка: Царгород, Константинополь, Цармісто – це місто на європейському березі Босфору, столиця Східної Римської, потім Візантійської імперії. Нині це частина міста Стамбула, столиця Туреччини. Це цікаво знати. Босфор – це протока завдовжки тридцять кілометрів у Туреччині, що з'єднує Чорне та Мармурове моря. Ви можете побачити на світлині, як виглядає протока Босфор. Ну а далі, будь ласка, виконайте тестові завдання у вашому зошиті. Питання перше. Неправильним є твердження, що в оповіді «Україна в старовину» згадані. Варіант А – язичницькі боги, Волос і Перун. Варіант Б – тварини, що населяли давню Україну. Варіант В – широкий безмежний степ із буйним вітром. І варіант Г – густий темний ліс із велетенськими деревами. Яку буковку будемо з вами обирати? Дійсно, діти, це буковка Г. Наступне питання. Український щит висів на варіант А – кораблі, Б – пристані, В – вежі Царгорода, Г – воротах Царгорода.
Дійсно, щит український висів у воротах Царгорода. Наступне питання. Пейзаж наявний у варіанті. Варіант А. А хоч не їдь, одурись скривдить, наші скаржаться купці. Варіант Б. І звелів Олег на берег витягати кораблі. Варіант В. Простір, воля, грають хвилі, море диха, як живе. І варіант під буковкою Г. Цар годився на умову, хрест святочно цілував. Що будемо обирати? Дійсно, діти, варіант під буковкою В. Простір, воля, грають хвилі, море диха, як живе. Переходимо з вами далі до наступних запитань. У якій формі написано оповіді «Україна в старовину» та «Похід на Царгород»? Перекажіть своїми словами, якою зображає Олександр Олесь нашу країну в оповіді «Україна в старовину». Назвіть, будь ласка, дерева та тварин, що згадані в оповіді «Україна в старовину». Чи змінився рослинний і тваринний світ нашої країни за тисячу років? Свою відповідь, будь ласка, обґрунтуйте. Якою зображено людину в оповіді «Україна в старовину»? Діти, а в оповіді «Україна в старовину» людина зображена як смілива, волелюбна та віддалена своїй землі. Її характерні риси – це працелюбність, мужність, любов до рідного краю та свободи. Автор змальовує українців як сильних духом, витривалих і готових боротися за свої права. Водночас підкреслюється їхня гостинність, чесність і глибока повага до традицій. Наступне, яку подію Олександр Олесь зобразив в оповіді «Похід на Царгород»? Розкажіть, що ви знаєте про Царгород? Відео натисніть на паузу та виконайте запропоноване завдання. Олександр Олесь в оповіді «Похід на Царгород» зобразив один із знаменитих походів київських князів на Візантію, тобто Царгород, сучасний Константинополь.
Найбільш відомими є походи князя Олега в дев'ятсот сьомому році та князя Ігоря в дев'ятсот сорок першому і дев'ятсот сорок четвертому роках. У творі йдеться про морський похід руських дружинників, їхню хоробрість, військову тактику та укладання вигідних мирних угод на із Візантією. Наступне питання. Яким богам складав присягу князь Олег? Що ви про них знаєте? Князь Олег складав присягу язичницьким богам Київської Русі, коли укладав договори з Візантією. У літописах згадується, що він клявся Перуном і Велесом. А як Олегові та його війську вдалося налякати греків і добитися прав для своїх купців? Дійсно, Олегові та його війську вдалося налякати греків і домогтися вигідних умов для руських купців завдяки військової хитрості, силі та вдалій тактиці під час походу на Царгород у дев'ятсот сьомому році. Поділіть, будь ласка, оповідь «Похід на Царгород» на частини за змістом. Доберіть до них заголовки та запишіть їх як пункти плану. Натисніть відео на паузу та виконайте запропоноване завдання письмово у вашому зошиті. Перекажіть, будь ласка, оповідь Олександра Олеся «Похід на Царгород». Якщо забули якісь деталі, то ви можете ще раз прочитати цю оповідь та переказати її. Ну і, звичайно, переходимо до домашнього завдання. Вам слід у підручничку на сторіночці сто шістдесят виконати завдання із будиночком. Запишіть, будь ласка, собі коротесенько, сторінка сто шістдесят, завдання із будиночком. Я бажаю вам успіхів у виконанні домашнього завдання та до нових зустрічей. Наш урок завершено.